Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Ще вересень, в Карпатах уже зима, там випав сніг, температура подекуди опустилася нижче нуля, а гірські вершини вкрилися справжньою зимовою ковдрою. Така краса, звісно, вабить, і вже з'являються охочі вирушити в гори за казковими фото чи першими зимовими враженнями. Але рятувальники попереджають – не поспішайте, адже за романтикою може ховатися реальна небезпека. Погодні умови змінюються щогодини, стежки слизькі, а туман може приховати навіть знайомі маршрути. Туристів закликають бути обережними, обов'язково перевіряти прогноз погоди, реєструвати свій маршрут в Де Ес Ен Ес, вдягатися по-зимовому і мати із собою запас їжі, води, ліхтар та заряджений телефон. А якщо ви все ж таки потрапили в халепу, не панікуйте, телефонуйте сто один або рятувальникам напряму, залишайтеся на місці і зберігайте тепло.
Зараз з нами на прямому зв'язку Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру. Пані Наталю, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Отже, вершину Піп Іван Чорногорський замело снігом, там мінусова температура. Коли це все спуститься з Карпат на решту території України? Чи варто очікувати вже снігу і тут, в Києві?
Ну, одразу зазначу, що не варто очікувати, не будемо залякувати, тому що е, такі погодні умови, саме те, що на вершині е, гір в нас вже опади перейшли в тверду фазу, це притаманно для цього сезону. Якщо в нас зниження температури зараз відчувається по всіх областях України, але це е, воно все ж таки виражається в тому, що в нас більш похмура погода і значення температури вночі так невисокі, але вони невід'ємні, і опади, які йдуть, то по більшості областей вони все ж таки осіннього характеру в рідкій фазі, тобто в дощі. На високогір'ї за рахунок орографії висоти, звичайно, ці опади переходять в сніг, мокрий сніг, і найближчими днями все ж таки буде зберігатися ситуація синоптична наступним чином, що продовжиться все ж таки на високогір'ї опади, часом вони будуть, знову ж таки, можуть бути у вигляді мокрого снігу, тому що температурні показники саме на високогір'ї залишаються впродовж доби близькими до нуля, тобто невеликий мінус вночі, невеличкий плюс в денні години. Решта території, тобто більшість областей України, також температури у нас невисокі, дощі очікуємо найближчими днями, завтра вони пройдуть помірні, у північній частині невеликі дощі можуть бути. Припинятися вони вже будуть третього числа, але це буде така перерва, скажімо так, на п'ятницю. В п'ятницю у нас якби перепочинок від опадів, але потім наступний атмосферний фронт вже з південного заходу буде надходити до нашої території і принесе нову порцію опадів. Знову це будуть дощі невеликі у більшості регіонів, трошечки менше по східних областях, але загалом ось такий осінній характер погоди пов-, повною мірою набуває обертів. Також це вражається у температурі, особливо нічна.
Найближчими днями, ось буквально зараз наші синоптики з Українського гідрометцентру випустили попередження про те, що в нас другого числа і третього числа у більшості західних і частково північних областях очікуємо заморозки на поверхні ґрунту. А ось в ніч на третє жовтня, то навіть у більшості західних областей, окрім Закарпаття, подекуди можуть бути і в повітрі. Тому варто на це звернути увагу. Загалом температура по території України вночі в нас від одного до дев'яти тепла, а денні максимуми досить стримані, плюс п'ять, плюс десять градусів, трошечки тепліше – це південь, схід і Закарпаття, там по одинадцять, по шістнадцять градусів.
Пані Наталю.
Наступне тепло одразу.
Так, так, от власне про тепло я вас хотіла запитати, чи все-таки є у нас ще шанс на тепло і на бабине літо в традиційному його розумінні?
Так, на тепло, звичайно, шанси є, але ну, це з огляду тільки на те, що синоптичні процеси, вони завжди мінливі, вони завжди чергуються і циклічні. Тобто, якщо зараз у нас зниження таке температури, то, звичайно, десь через певний синоптичний період, там тиждень-два, звичайно, можуть бути і певні підвищення, коливання температури в плюсові значення. Але е, одразу зазначу, що е, найбільш така яскрава перспектива – це тільки для південних, південно-східних областей. Там вже у другій половині тижня, там ближче до вихідних, можуть підвищитися стовпчики термометрів в денні години десь до плюс двадцяти, тобто чотирнадцять-двадцять градусів в цих областях очікуємо. Решта території все ж таки більш стримані, ну вже не п'ять-десять якось найближчими днями, а там ну, десять-п'ятнадцять в цих межах буде залишатися, поки температурний фон. Надалі прогнозувати вкотре нагадуємо, що більше ніж на тиждень не варто дивитися. Практичні показники, оці значення температури і е, площа поширення опадів, воно все дуже змінюється і вже було багато яскравих прикладів, коли хтось там десь неофіційні джерела надавали інформацію з більшою завчасністю, потім е, ці прогнози не виправдовуються, щоб не додавати додаткової паніки, скажімо так, населенню і стресу, то орієнтуємося на п'ять-сім діб, не більше.
Що ж, вдячні вам за роз'яснення. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, була з нами в ефірі.
Менше двох тижнів залишилося до початку календарного опалювального сезону. У зв'язку з цим в пенсійному фонді нагадали, першого жовтня буде проведено розрахунок житлових субсидій для опалення. Для більшості домогосподарств цей процес буде автоматичним. В уряді також зазначили про те, що рівень готовності об'єктів житлово-комунального господарства понад дев'яносто п'ять відсотків. Увага зосереджена і на прифронтові регіони. Кабмін виділив вісімсот сорок мільйонів гривень на захист енергооб'єктів Харківщини.
І зараз до нашого ефіру долучається Михайло Свищо, аналітик ринку природного газу. Вітаємо вас, пане Михайле.
Добрий день.
Отже, у нас два тижні, по суті, до календарного старту опалювального сезону. На вашу думку, наскільки Україна готова?
Так, ми дійсно невпинно наближаємося до початку опалювального сезону, і підготовка до цього сезону була насправді таким викликом для енергетиків та газовиків, але тим не менше вона пройшла досить, досить добре. Сам повноцінний опалювальний сезон, ймовірно, може початися пізніше, якщо буде сприятлива погода. Наразі ми бачимо вже незначне похолодання в останні дні, і це похолодання вже призвело до певного зростання обсягів споживання природного газу. Але це зростання ще дозволяє продовжувати підготовку до е, самої зими, в тому числі закачуючи природний газ до підземних сховищ. В останні роки, насправді, у нас сам початок опалювального сезону дещо змістився ближче до початку листопада. Я думаю, що цього року ми так само будемо відкладати оцей повноцінний початок опалювального сезону, поки є така можливість, для того, щоб краще підготуватися до зими. І е, в тому числі, продовжуючи накопичувати газ у сховищах, ми вже перевищили минулорічні показники і продовжуємо збільшувати запаси.
А минулого тижня уряд виділив кілька траншів допомоги для захисту енергоінфраструктурних прифронтових об'єктів енерго... прифронтових областей. На чому, на вашу думку, треба зараз робити акцент найбільше? І, можливо, ви знаєте якусь інформацію про те, як тривають ремонтні роботи, які обсяги генерації вдалося і скільки планується відновити до початку опалювального сезону?
В прифронтових регіонах насправді російські обстріли є такою регулярною загрозою для енергетики. І, на жаль, ми спостерігаємо це щодня, в тому числі чуючи про ураження певних об'єктів. Але ремонтна кампанія триває, і газовики, енергетики, вони продовжують відновлювати пошкоджені об'єкти, працюючи двадцять чотири на сім в надскладних умовах. Важливою залишається, як було і раніше, так і зараз, це наявність обладнання та матеріалів на місцях, які дозволяють оперативно відновити пошкоджені потужності. Так само важливо розуміти, що є постійний ризик обстрілів, тому ця, ці ремонти відбуваються в складних умовах в безпековому плані, але тим не менше відновлення продовжується. На середину літа Міністерство енергетики заявляло про відновлення понад п'ятдесят відсотків генеруючих потужностей. Наразі, очевидно, ця цифра вже є вищою, це близько сімдесяти відсотків, і це відновлення продовжується. Крім того, безперервно продовжується запуск нових генеруючих потужностей, передусім відновлюваних джерел енергії, так само розподіленої газової генерації. Не завжди ці потужності приєднані до системи, але тим не менше вони використовуються певними споживачами, що так само знижує тиск на загальну енергосистему.